Один із найвідоміших і культових фільмів про моду повертається. Зйомки другої частини «Диявол носить Прада» розпочато. У продовженні ми знову побачимо оскароносну Meryl Streep у ролі Міранди Прістлі, головної редакторки модного журналу «Подіум». Міранда все ще буде тиснути на оточуючих своєю холодною розважливістю, але тепер їй доведеться зіткнутися з новими викликами сучасного світу. Основна зміна у сиквелі – це перехід героїв у нову реальність, де медіа та мода стикаються з викликами цифрової трансформації. Міранда Прістлі тепер повинна знайти способи зберегти вплив подіуму в умовах занепаду традиційної друкованої преси та конкуренції з потужними технологічними платформами, такими як соцмережі та онлайн-ЗМІ. Колишня асистентка Емілі тепер займає важливу посаду в рекламній індустрії і контролює бюджети, від яких залежить виживання подіуму. Тепер її роль у житті журналу стала незамінною. Роль Енді, як зазначалося, досі тримається в таємниці, але чутки свідчать, що вона може жити у Франції, розвиваючи власні журналістські проекти або займаючись родиною. Не менш важливим є те, що Стенлі Туччі також повертається як Найджел, той самий мудрий і стильний консультант, який допомагав Міранді управляти світовою імперією моди. Але найбільша інтрига – це новий персонаж, якого зіграє Кеннет Брана. Він зобразить чоловіка Міранди, що може вивести історію на абсолютно новий рівень. Отож, з нетерпінням чекаємо продовження цієї культової історії про світ моди. Не пропустіть прем'єру, яка відбудеться 1 травня 2026 року.